Кременчуцькі комунальники – універсальні солдати. Вміють все і всюди встигають прикласти свою силу. Вчора зведений загін працівників комунальних підприємств Кременчука працював у Чечелевому, а саме з КП «Благоустрій Кременчука», КТП 1628, спецкомбінату ритуальних послуг та Кременчук-водоканалу. Міський голова Віталій Малецький спрямував кременчуцьких робітників на допомогу селянам, оселі яких постраждали від рашистської ракети. Через значні руйнування у сільських обійстях утворилося чимало сміття, яке взялися прибрати та вивезти кременчужани.
Поставимо великий контейнер 30 кубов на вулиці.
Так, я думаю, що це буде дуже добре.
І в нього знести те, що не потрібно, і ми його захоронимо безкоштовно, ви не будете платити за вивіз, за захоронення, за всі інші історії.
У гарному гуморі та озброєнні необхідним знаряддям праці городяни-комунальники працювали разом з мешканцями Чечелевого. Бійці комунальної роти закривали плівкою вибиті вікна, упорядковували приватні садиби, виносили сміття, для якого встановили два 30-кубових контейнера. Знайшли й тимчасове вирішення проблеми зруйнованих покрівель будинків.
Аби прикрити трохи, щоб ми могли там, ну, у нас печка в хаті є, ми можемо якось Да.
Ну да. Ну, якийсь гідробар'єр зараз хлопці придумають. Возьміть кілька рулонів гідробар'єра.
Красний крест, і вона моя подруга. Хорошо.
Така штука, яка закриває, щоб не текла вода.
Все, це саме головне.
Лучше пленки. Вони його укладуть, поможуть, ваші хлопці Золотий фонд теж поможуть, і буде порядок.
Да.
Так впродовж дня обходили будинок за будинком, а їх у Чечелевому від російського терору постраждало понад півсотні. Галині Іванівні за 70. Після прильоту уламків російської ракети вона бідкалася, що сама не впорається зі своєю бідою, та й гадки не мала, що підтримка прийде з міста. Тому просто щаслива від того, що мер Кременчука Віталій Малецький так оперативно надіслав допомогу селянам.
Супер! Я думала, що я тут кончуся, а вони мені приїхали. В течение часа полтора поприбрали все. Людей привели мені і прибрали мені все на світі. І пленкою позабивали, і мусор повиносили, і позгрібали, і помогли замітати. Одним словом, все-все мені помогли, все.
Адже не дарма в народі говорять: берись дружно і не буде сутужно. Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.